Залишки жиру з лотків. На ньому була стара шапочка з логотипом Макдональдс, вся в плямах, він вважав її талісманом. Менеджер Вася сидів у своєму кабінеті за комп'ютером, щось вбивав у систему. Я ніколи не розумів, що вони там так довго роблять. І рівно о 22:00 все згасло: світло над касами, музика та монітори. Усе виключилось. Завжди відбувається так, автоматично. Система сама вирубає все, що їй потрібно вночі. Ми працювали далі, з неоновим світлом на кухні, мовби застрягли між двома світами, денним та нічним.
Ну шо, чуваки, ночка до 7-й, достава о 5-й. Готуєм гриль, соуси, перевіряєм фритюри. І наш директор залишив лист з додатковими задачами. Ой, і тю, не забудьте морозилки, а то вчора як бомжи залишили.
Ми розійшлися по позиціях, я взявся за фритюри, дві великі махіни. Їх треба.